Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Дякую всім глядачам і підписникам, хто фінансово підтримує канал і став спонсором. Нагадаю, що час від часу на каналі виходять ексклюзивні сюжети, які призначені виключно для тих глядачів, хто став спонсором каналу. І наразі пропоную вашій увазі один із таких оглядів. Отже, тема цього сюжету – несанкціоноване проникнення на об'єкти метрополітену. На відеохостингу YouTube є чимало каналів і контенту, де показані дії певних осіб, які проникають до метрополітену. Яким чином вони це роблять, іноді показується детально, іноді приховується місце входу до підземки. Проте у деяких сюжетах можна побачити, що дигери заходять у тунель прямо з платформи. Звичайно, що їх помічає або охорона, яка може бачити це візуально, або через камери спостереження. В підсумку їх ловлять і доставляють до поліції, але у деяких випадках дигерам вдається зайти у метрополітен поміченими, а вийти непоміченими. Отже, наразі ми подивимося кілька відеороликів на цю тему, точніше обговоримо кілька сюжетів, які показують, яким чином дигери потрапляють до метрополітену, що вони там роблять. І перший сюжет буде стосуватися мандрівки дигерів по лінії метрополітену Сирецько-Печерської лінії, яка ще тільки споруджується. Це частина збудованого тунелю між станцією Сирець та майбутньою станцією Мостицька. І побачимо, яким чином хлопці потрапили на об'єкт, який фактично є об'єктом стратегічним, проте через відсутність охорони вони туди змогли потрапити безперешкодно і так само безперешкодно вийшли з цієї території.
Згадане відео розміщено у вільному доступі на YouTube-каналі «Водник Ісуса», що має трохи більше 60 підписників. Ролик завантажений 2 місяці назад. У таких випадках завжди цікаво, яким чином відбувається нелегальне проникнення на подібні об'єкти і вихід з них. Судячи з того, що ми бачимо на відео, хлопці перебувають неподалік станції Сирець на вулиці Стеценка. У 300 метрах від залізничного мосту споруджено стовбур для технічних операцій під час будівництва тунелів. Локацію на відео автори закрили мозаїкою. Яким чином троє хлопців зайшли на територію режимного об'єкту, невідомо. Епізод біля паркану обривається і одразу з'являється кадр, знятий у тунелі. Окрім того, що незрозуміло, як саме дигери опинилися біля стовбура, невідомо, як вони спустилися донизу.
Зазвичай працівників на будівництві вниз спускають спеціальним ліфтом або у клітці, яку чіпляють до підйомного крану. Вірогідно, хлопці спускалися донизу на глибину 40 метрів драбиною, що повинна бути як резервний шлях для будівельників. Отже, група дигерів перебуває у нижній точці стовбура і направляється по тунелю у бік майбутньої станції Мостиська. За проектом довжина цього перегону 1409 метрів. Тунель майже готовий до експлуатації. Залишилося провести комунікації, прокласти рейки. Перегін від Мостиської до Сирця має затяжний ухил. Простіше кажучи, підземна траса піднімається на 56 метрів вгору. Як відомо, станція Сирець знаходиться у яру, а майбутня станція Мостиська значно вище. Більше того, вона будується відкритим способом і далі у бік проспекту Правди тунелі також будуватимуться аналогічно. Без перешкод дигери дісталися виходу зі сторони котловану, де будується станція Мостиська. Дорогою хлопці надибали покинутий технологічний транспорт і вирішили дослідити його з усіх боків, мабуть, в якості компенсації за відсутність іншого екстриму. Похід підземною дорогою не приніс нічого цікавого, але у котловані на іншому боці є на що подивитися. Нагадаю, що після того, як будівельники повністю пройшли один тунель, настала черга копати інший. Для цього привезли на стартову точку тунелепрохідницький щит. Його деякі модулі стоять зараз у котловані, але будівництво паралельного тунелю так і не розпочалося. У котловані можна побачити покинуті будівельні пристосування, балони для кисню, арматуру та інше. Судячи з того, що хлопці ходили по будівельному майданчику вільно і могли зазирнути в усі щілини, територія котловану також не охороняється. З території будівництва метрополітену дигери вийшли, а точніше перестрибнули через паркан з боку вулиці Білицької. Враховуючи таке вільне пересування сторонніх осіб по незавершеному будівництву метрополітену, виникає питання щодо охорони об'єкту. Навіть якщо підземна лінія фактично не виконує своїх транспортних функцій, все одно має бути контроль за територією будівництва. В цілому, тема нелегального проникнення до об'єктів метрополітену широко розкрита іншими роликами, що розміщуються на платформі YouTube. Я зараз не буду вмикати відеоролики із подібним контентом, аби не отримати страйки від авторів, але ви можете зайти, зокрема, на канал Полін Вагін та побачити походеньки дигерів по тунелях київського метро. Авторка цього відео разом із соратниками прийшла у тунель з платформи однієї станції. Їх помітила охорона через камери спостереження і вирушила на пошуки. Виявилося, що дигери знають різні схованки краще за охорону, їм вдалося схоронитися у туалеті. Відповідно, після того, як охорона покинула тунель, екстремали продовжили знімати контент і повісили над коліями гамак та влаштували пікнік. Також з'ясувалося, що обох учасників цього відео вже затримували правоохоронці за несанкціоноване проникнення до метрополітену, але після суду вони продовжили свою діяльність та повторно залізли у тунель.
І найближчим часом я підготую ще один огляд на подібну тему. Поговоримо про те, яким чином забезпечується безпека метрополітену і чому адміністрація столичної підземки доволі формально ставиться до охорони певних об'єктів, які мають відношення до метрополітену. І ще раз дякую всім спонсорам, які допомагають і підтримують канал «Залізні магістралі». Якщо у вас є якісь рекомендації або побажання щодо наступних тем і наступних сюжетів для перегляду в ексклюзивному режимі, залишайте свої побажання у коментарях або можете писати безпосередньо за контактами, які вказані в описі цього відео. І ще раз дякую всім за увагу і побачимося вже в наступних оглядах.